Вітаю всіх! Мене звати Марина, я представник компанії OK Study Австрії. Сьогодні у нас на огляді один із найпрестижніших технічних закладів освіти в Європі – Віденський технічний університет. Тут панує унікальна атмосфера інновацій, де вікові традиції австрійської освіти поєднуються з найсучаснішими технологіями та дослідженнями. Команда OK Study Австрія є вашим надійним партнером у процесі вступу до австрійських вишів. Ми забезпечуємо повний супровід українських студентів від консультацій щодо вибору технологічної спеціальності до оформлення документації та пошуку житла, до успішної інтеграції у віденське студентське середовище. Завдяки нашому досвіду та знанню всіх особливостей освітньої системи, ваш шлях до навчання у Відні стане максимально ефективним та комфортним. У цьому огляді я не лише продемонструю вам інфраструктуру та лабораторії TU Wien, а й поділюся враженням про динаміку технічної освіти, розповім про інженерні програми, науково-дослідницькі проекти та можливості практики в провідних компаніях. Залишайтеся з нами, дізнаєтеся, що робить TU Wien магнітом для амбітних студентів, які прагнуть стати майбутніми інженерами та новаторами. Віденський технічний університет – це не просто навчальний заклад, це справжня інженерна екосистема, де кожна будівля розповідає історію технічного прогресу. Переступаючи поріг університету, одразу відчуваєш атмосферу наукових відкриттів та інноваційного мислення. Класичні австрійські фасади гармонійно поєднуються з ультрасучасними дослідницькими центрами та високотехнологічними лабораторіями, що нагадують декорації з фантастичних фільмів. Особливо захоплюють простори між корпусами, де майбутні інженери проводять час поза аудиторіями. Дехто аналізує креслення на відкритому повітрі, інші жваво дискутують про свої технічні розробки. Територія пульсує енергією творчості і водночас відчувається серйозність науково-технічних досліджень, які ведуться тут уже більше двох століть. Планування кампусу продумане до дрібниць. Традиційні аудиторії для теоретичних дисциплін органічно доповнюються найсучаснішими інженерними лабораторіями, технічними бібліотеками та креативними просторами для роботи над проектами. Найбільше вражає злиття епох у стінах TU Wien. Можна розпочати день у класичній лекційній залі з елегантними архітектурними деталями минулого століття, а потім перейти до футуристичної лабораторії з роботизованими системами та віртуальною реальністю. Таке поєднання створює особливе відчуття. Ти стаєш спадкоємцем великих інженерних традицій і одночасно творцем технологій майбутнього. Студентське середовище у TU Wien – це динамічна спільнота майбутніх інженерів та новаторів. Тут академічна діяльність тісно переплітається з практичними проектами та технічними викликами. Регулярно проходять інженерні змагання, презентації від представників провідних технологічних компаній та семінари з новітніх галузей від штучного інтелекту до відновлюваної енергетики. Можна провести ранок, слухаючи лекції про квантові обчислення, а ввечері долучитися до студентської команди, що розробляє автономного робота.
Технічні студентські ініціативи відіграють ключову роль у житті університету. Одні студенти створюють власні інженерні стартапи, інші змагаються екологічними проектами або розробляють програмне забезпечення. Формуються команди для участі у міжнародних змаганнях з робототехніки, проводяться власні дослідження у сфері матеріалознавства та організовуються технічні демонстрації. Це не лише теоретичні знання, а й практичні навички, які студенти здобувають через безпосередню участь у реальних проектах. Варто відзначити космополітичну атмосферу TU Wien. Щоденно ти взаємодієш із студентами з різних континентів, ділишся технічними ідеями та культурними особливостями, порівнюєш інженерні підходи різних країн. Такий міжкультурний обмін неоціненний не лише для професійного зростання, а й для формування інженерного світогляду без кордонів. І якщо ви прагнете, щоб ваш шлях до технічної освіти у Відні був максимально комфортним і ефективним, команда OK Study Австрія готова стати вашим професійним провідником. Ми забезпечуємо комплексну підтримку від консультацій щодо технічних спеціальностей та підготовки необхідної документації до організації проживання та повного супроводу протягом всього періоду навчання. Співпрацюючи з нами, ви отримуєте можливість повністю сконцентруватися на академічних досягненнях та особистісному зростанні, не витрачаючи час на складні адміністративні процедури та пошук житла. Наша команда володіє практичними знаннями про особливості студентського життя у Відні та забезпечує швидку і безболісну інтеграцію в австрійське освітнє середовище. Контакти нашої компанії ви можете знайти на екрані та під цим відео. Зробіть рішучий крок назустріч своєму інженерному майбутньому. TU Wien спеціалізується на технічних та інженерних дисциплінах, пропонуючи широкий спектр програм у сфері точних наук та технологій. Тут представлені програми від класичного машинобудування, будівництва та електротехніки до сучасних напрямків кібербезпеки, біоінженерії та екологічних технологій. На бакалаврському рівні найбільшим попитом користуються спеціальності з інформатики, архітектури, гражданського будівництва та енергетичного інжинірингу. Кожна освітня програма орієнтована на практичне застосування знань із самого початку навчання. Наприклад, студенти машинобудування не обмежуються теоретичним вивченням механіки. Вони проєктують справжні механізми, тестують їх у лабораторіях і презентують результати перед інженерами-практиками. Майбутні архітектори розробляють реальні проекти для міста, а студенти інформатики створюють програмні рішення для конкретних технічних завдань. Велика увага приділяється командній роботі над інженерними проектами та розвитку професійних компетентностей. Кожен студент опановує не лише технічні знання, а й навички управління проектами, презентації технічних рішень та прийняття інженерних рішень у складних умовах. Це забезпечує випускникам TU Wien високу затребуваність у провідних технологічних компаніях та інженерних фірмах.
T U Wien функціонує як глобальний технологічний хаб, де активно розвиваються програми академічної мобільності Erasmus плюс та стратегічні партнерства з провідними технічними університетами Європи, Азії та Америки. Студенти мають можливість провести семестр або цілий навчальний рік в іншому технічному закладі, досліджуючи інноваційні інженерні методології, знайомлячись з різними технологічними культурами та формуючи міжнародну мережу професійних зв'язків. Перебування у такому інтернаціональному технічному середовищі розвиває інженерне мислення глобального масштабу. Студенти регулярно співпрацюють у міжнародних дослідницьких групах, аналізують технологічні тренди різних регіонів, вчаться адаптувати технічні рішення під специфіку різних ринків та культурних контекстів. Це надзвичайно цінно для тих, хто планує кар'єру в міжнародних технологічних корпораціях або прагне реалізувати власні інженерні проекти на глобальному рівні. Університет систематично організовує міжнародні технічні симпозіуми та наукові форуми, де можна прослухати провідних інженерів з різних континентів, обмінятися досвідом з колегами-дослідниками та встановити контакти з представниками високотехнологічної індустрії. Такі заходи надзвичайно важливі для студентів, які прагнуть будувати професійну репутацію ще на етапі навчання. Поради для майбутніх студентів. Якщо ви розглядаєте можливість навчання у T U Wien, варто врахувати кілька ключових аспектів. Перший – технічна підготовка наперед. Міцна база з математики, фізики та основ програмування значно полегшить адаптацію до інтенсивного інженерного навчального процесу. Два. Усвідомлений вибір спеціалізації. Ретельно проаналізуйте, яка технічна галузь відповідає вашим професійним амбіціям та інтересам. T U Wien охоплює широкий діапазон від традиційного будівництва до революційних ай ті-технологій. Три. Готовність до міжнародної технічної співпраці. Тут ви працюватимете в інтернаціональних інженерних командах, спілкуватиметеся англійською мовою та долучатиметеся до глобальних технологічних ініціатив. Чотири. Активна участь у практичних проєктах. Максимально використовуйте можливості університету для отримання реального інженерного досвіду через лабораторні роботи, індустріальні співпраці та технічне стажування. Дотримання цих рекомендацій зробить ваше навчання у Відні не лише ефективним, а й захоплюючою технічною пригодою. T U Wien – це середовище, де теоретичні знання трансформуються в практичні інженерні компетенції, а освітній процес стає фундаментом для майбутньої технічної кар'єри. Тут замість традиційних лекцій робота над справжніми інженерними викликами, участь у дослідницьких проєктах, індустріальних практиках та міждисциплінарних командних завданнях. Моя головна порада – обирайте напрямок, який справді захоплює, активно долучайтеся до всіх технічних активностей та не соромтесь брати участь у складних інженерних проєктах. Чим більше практичного досвіду ви здобудете під час навчання, тим впевненіше розпочнете свою професійну інженерну діяльність.
Ось і підійшов до кінця наш екскурс по Віденському технічному університету. Надіюсь, вам вдалося отримати чітке уявлення про те, як тут все влаштовано – від інноваційних лабораторій і дослідницьких центрів до активної студентської спільноти та перспектив міжнародного співробітництва. Важливо розуміти, технічна освіта – це не тільки теорія і формули, це шанс експериментувати, створювати прототипи, працювати в командах над реальними інженерними завданнями, налагоджувати зв'язки з майбутніми колегами з різних країн і здобувати практичні навички ще під час навчання. Саме таким чином будується успішна технічна кар'єра. Якщо ви плануєте вступ до TU Wien і прагнете зробити цей шлях максимально ефективним, OK Study Австрія стане вашим надійним партнером на всіх етапах – від підбору спеціальності до влаштування побуту у Відні. Ми точно розуміємо, як забезпечити вам впевнений та успішний початок. Підтримайте нас лайком, підпишіться на канал і обов'язково відвідайте наш вебсайт. Там ви знайдете ще більше практичних порад щодо вступу до австрійських вузів та особливостей студентського життя у столиці. Чекаємо на зустріч у наступних випусках. Запам'ятайте, TU Wien відкриває двері у світ технологій.